Приклад виконання вправи номер 5, сторінка 64, створення малюнку у вигляді герба у середовищі Google документ в мобільній версії на смартфоні.
Так, як можна схитрити в Google документ, щоб виконати заливку таблиці? Створимо новий документ, вставимо таблицю. Так, за умовою задачі в нас 18 стовпців і 20 рядків. Так, оскільки в Google документі в мобільній версії немає можливості робити заливку клітинок, але є можливість робити кольоровий текст. Значить, ми введемо на ширину клітинки текст, скільки вміщається. У мене вміщається два символи. Я їх скопіюю, виділю, скопіюю. Далі виділяємо всю таблицю, вверху цей квадратик маркер, і вставляємо те, що ми скопіювали. Вся таблиця має заповнитись такими одиничками. Далі вся таблиця у нас виділена, ми бачимо це рамочкою. Робимо виділення кольором. Так, можемо вибрати голубіший, темніший, світліший. Щоб не було видно одиничок, поки виділена табличка, натискаємо на колір шрифта і обираємо такий самий колір шрифта, як колір виділення маркером цим. Так? У нас виходить ось така нібито заливка. Далі нам потрібно виконати заливку кожного рядочка. Лівіше від рядочка на лінійці клацаємо виділяється перший рядок. Нам необхідно його зробити жовтим. Так, за умовою задачі жовту рамочку робимо. Ну і, відповідно, жовтого кольору цифри. Тепер по контуру в нас перший рядочок, стовпчик, виділяємо стовпчик по горизонтальній лінійці. Знову вибираємо жовтий колір тексту і жовтий колір виділення маркером. Так само в нас іде по нижньому краю рамочка, так, рядочок виділяємо жовтий і жовте виділення.
Виділяємо стовпчик, міняємо кольори. Так, колір, заливка є. У нас утворилася така табличка. Серединка у нас голуба, а рамочка навколо жовта. Далі необхідно прораховувати по малюнку малюнок герба. Так, знайдемо центральні елементи. Ми не можемо зменшити розмір. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Змінимо колір на голубий, такий, як ми вибирали. Колір виділення теж голубий. Виділимо. Так, порахуємо тепер з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Виділяємо клітинку. Можна натиснути на буквочку А, обираємо колір тексту голубий, колір виділення голубий. Так, зробили два центральних елементи іншим кольором. Далі нам необхідно виділяти ті клітинки, які будуть брати участь у створенні самого малюнка. Так, виділяємо дві клітинки відповідно до малюнка. Так, у нас з'явилися такі табличні маркери. Натискаємо зверху на А, обираємо текст і змінюємо їм колір тексту і колір заливки. Галочка зверху. Ще зверху виділяємо. 4 в нас має бути. Знов змінюємо колір тексту і колір виділення.
Так, і з іншого боку виділяємо колір тексту жовтий і колір заливки жовтий, виділення. А далі нам потрібно зробити довгу лінію жовту. Виділяємо клітинку, її виділяємо вздовж цього рядочка, залишаємо дві синіх клітинки з лівого і правого боку. Заливаємо жовтим кольором текст і виділення. Так, є в нас нижній фрагмент зображення. Далі для зручності пропоную вам зробити скрін зображення і відправити на інший телефон, на телефон батьків. І поки ви будете виконувати цю вправу, дуже зручно, коли це зображення буде у вас перед очима. Або з підручника перемалювати зображення в зошит і вже в зошиті вираховувати і виконувати його в документі. Я покажу далі в швидкому режимі без коментування створення самого зображення. Цей документ до завдань ви можете надати доступ. Так, щоб приєднати Натискаємо обмежений доступ. Усі, хто має посилання. Усі, хто має посилання, може переглядати. Так, бачимо, так? Може лише переглядати. Копіюємо посилання. Те, що скопійовано, ми вставляємо в дистанційні завдання для можливості перевірки.